Всім своїм серцем в Господі радію.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
О царю народів і на різні імені церкви, прийди і спаси людину, яку ти створив із пороху земного.
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось 3 місяці і повернулася до дому свого. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі любі в Христі, сьогодні читаємо Євангелію з першого розділу Святого Луки. Це є так званий по-латинськи, називається Магніфікат, величання Марії, величання Господа Бога. Цей текст дуже часто ми читаємо, багато є різних проповідей, наук, і, напевно, тут в нашому костілі вже ви тлумачення не один раз чули, але завжди є таке провідне В цьому Слові Божому, що Матінка Божа показує нам на славу Божу, тобто все, що робиться в її житті, все, що відбувається в історії, її покликання, все відноситься до Господа Бога. І це є так, якби такий шаблон нашого теж розуміння кожного з нас життя. Очевидно, може, з одної сторони це казатися трошки таким скрайним, якби ми так старалися робити, як Матінка Божа, бо, може, незвично, але це є все правильно, тому що багато людей, власне, живе в такий спосіб, де тільки прославляє Бога і заради Бога все розповідає. Я тільки скажу один приклад. Колись був я в такої бабусі старенької з комунієм, святим причастям. Ну і так після сповіді вже причастя почали щось там розмовляти, випитував її там про сім'ю, про господарство, яке вона має. І був такий, ну, якби трошки здивований, вона все, що говорила, казала на славу Божу. От Бог мені дав дітей, Бог мені дав гарну сім'ю, Бог мені оберігає город, от нічого там не пропало, все по ласці Божій, Бог дав мені теж господарство, там ні корова, ні свиня не хворіє, ще там. І все, що вона розповідала, все було відносно до Бога. Очевидно, так собі думаю, <clears throat> коли я розповідаю людям про якусь ситуацію, чи я завжди відношу це до Бога. Так, кажу, я то зробив, я там то зробив, а я то бачив, а люди прийшли, щось там сказали мені, а хтось поміг. І нема в цьому такої, знаєте, думки, що це все Бог дає, так, по волі Божій. А це й дуже важливо, щоб ми від Матінки Божої навчилися все відносити до Бога, щоб наша розповідь, наша думка, наше ділення з іншими людьми про наше життя, щоб воно було таким, власне, магніфікат, як сьогодні Марія це каже, Божа Матір, що ми по волі Божій вранці проснулись, що Бог нам дав щасливу дорогу прийти, що ми помолилися, що пішли додому, Бог нам допомагає в наших обов'язках чи в нашій роботі, і все, щоб це відносилося до Господа Бога. І кажу ще раз, що може це бути таким на початку трошки скрайним, бо ми не завжди привикли, але варто собі в житті це впроваджувати, так? Якщо хтось нас запитає про якусь справу, то ми можемо сказати, ну, якщо Бог дасть, то я там тобі поможу, так? Тобто все віднести до Бога, тому що там, де ми Бога взиваємо, там Господь приходить. І дай Боже, щоб ми завжди мали цю свідомість, що ми всі ходимо під Богом, що Матінка Божа нам дає приклад, як ми маємо поступити, і щоб в нас не забракло такого бажання жити в Божій благодаті і завжди своїм життям Бога прославляти. Амінь.
Головує.